Вітаю вас, малята! Ось і наступила казкова пора новорічних свят. В кожній хатинці ставиться ялиночка. А ми сьогодні з вами вивчимо пісеньку про неї, послухаємо казкової музики та пограємо у музичні ігри.
Та для початку пропоную вам послухати музичний твір, який називається «Казочка». Уважно послухайте музику та визначте її характер. Музика яка? Малята, до вашої уваги пісня «Жила собі ялиночка». Уважно прослухайте її та визначте характер. Вивчіть уривок пісеньки та заспівайте її разом з батьками.
Жила собі ялиночка у тихому ліску, зозуля на ялиночці співала нам ку-ку. І білочка пустуночка гойдала гілочки, щоранку до ялиночки зліталися пташки. Ялиночка, ялиночка, у гості знов прийшла. Ялиночка, ялиночка нам радість принесла. Ялиночка, ялиночка, у гості знов прийшла. Ялиночка, ялиночка нам радість принесла. Зустріли ми ялиночку, як гостю дорогу, і дощиком веселиком прикрасили усю. Повісили ліхтарики, дзвіночки чарівні, Добре тобі з нами, ялиночка, чи ні? Ялиночка, ялиночка, у гості знов прийшла. Ялиночка, ялиночка, нам радість принесла. Ялиночка, ялиночка, у гості знов прийшла. Ялиночка, ялиночка, нам радість принесла. Ялиночка, ялиночка, у гості знов прийшла. Ялиночка, ялиночка, нам радість принесла. Ялиночка, ялиночка, у гості знов прийшла. Ялиночка, ялиночка, нам радість принесла.
Діти, пропоную вам пограти в музичну гру «Прикрась ялиночку». Уважно послухайте музику та визначте, в якому регістрі вона звучить. Високий регістр – жовта кулька, середній – червона, низький – блакитна.